І от Віктор вибігає з моєї машини і кидає ці їжаки. І зупиняється ця колона, включається аварійка, з мигалками машин біжить. Він один зупинив тисячі людей. Представляєте, це, це така картина, п'ять годин ранку, кажу, все, нам кінець, нас вже, у нас вже, ну, ну просто одне. Ми, ми потім на Майдан, бо вдома нас вже чекали, нам журналісти телефонували, що тут є С Б У, і вже хлопці не їдьте тільки сюди. То ми просто це розуміли, але де ті сили бралися, розумієте, де якось, ну я не знаю, що одна людина зупинила тисячу, от, от приклад. І цей період, наприклад, ну скільки там, дві години вони зупинилися, поки ви збирали ті їжаки, поки... Але колона пройшла, але на годину була затримана. Так що... Ще один випадок, коли Віктор каже, давай пройдемо на горі. Загинув Нігоян, загинув Жизнєвський, до речі, вірмянин і білорус перві, хто полягли, не українці, а так вийшло, що... І потім вулиця Грушевського палають шини, а то потім перестали вони палати, перемир'я, якась там розмова. Віктор каже, та зайдемо на Грушевську. Кажу, та де, нас ж не пропустять. Ідемо. Ідемо ми зверху, тако заходимо, там Садова є вулиця, стоять крази, стоять блокпости, стоїть міліції цієї чи повно внутрішніх військ. Віктор проходить, його не зупиняють. Поряд стоїть депутат, помічник, я помічник депутата, тікати не можна туди. Віктор мав таку цю, він пройшов і все. Я підходжу, не можна. Куди? Туди, не можна. А Віктор повертається, каже, це зо мною. І проводить. Я, ми, ми йдемо, отаку вулиця, що вони чорні в сажі з одної сторони, з другої. Їх море, ми вдвох. Йдемо, і Віктор каже, хлопці, додому, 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 хлопці. І ми доходимо вже до Кабміна, вниз ось у барикади. Якби ми руки підняли, то нам його пропустили, сказали, хтось здається з Беркута. Але ми тут уверху. А в мене було з Віктором все время право вето. От коли ми якісь події чи дії вступаємо, я можу сказати, що ні, ми туди не їдемо, чи ми туди не йдемо, але я повинен був зробити аргумент. Чому? Навіть аргумент, що мені страшно, це є аргумент. Але просто сказати, що ми не йдемо і більше нічого, я не міг цього. Розумієте, треба сказати чого. Даже страшно, але людині признатися, що мені там страшно, теж якось.
Не, не, не до чоловіку. І ми це доходимо вже аж униз. Кажу, Віктор, все, назад. Право вето. Він каже, добре, я погоджуюся. І ми вертаємося, виходимо в другу сторону. Так стоїть полковник біля ленд-крузера білого, а він каже, додому, а то я ж злякався. Ми коли розповіли журналістам, що ми сорок хвилин ходили між Беркутом всередині, отак, і казали, що додому, хлопці, не, не це. Нам просто сказали, ви геть на голову, мабуть, больні, бо вас могли взагалі кудись вивезти, і ми не знали, де ви ділися. Але були такі події. Потім, коли, коли оце все аналізуєш, це здається, ну, ух ти, та де ж воно і сили бралися, і люди, і дійсно, почитайте біографію героїв не тільки, не тільки Небесна Сотня, бо зараз на Сході учені також гинуть. Там такі хлопці, що подивишся, одні в сім'ї, один батьків. А він каже, я так не можу жити. Він пішов на схід і там все. Там такі, такі їхні біографії, що це, ну, в захваті просто. Люди, які, які мають положення, які мають е, розум, бо вони є учені, не, не тільки вчені, а є взагалі, їх є стержень, їх є гідність. То просто сили є, і країна вже не та, що була, бо була вона пограбована. Ну і зараз ще продовжується пилятися трошки. Гвалтована, не хочу сказати, в чомусь, але нам її треба піднімати, нам треба буде її любити. Нам треба, і от, що я до чого Віктор закликав, ми соромимося посмішки. Бо час такий, ну, не до сміху і немає там, але посміхатись потрібно. Потрібно посміхатись, потрібно, бо воно нас, нас самих гуртує. Посмішка, не сміятися, не насміхатися, а посміхатися. І воно все пройде, будемо згадувати, будете своїх дітей вчити на історії цих людей. Вони вже в історії. Як хто там не каже, що чи, чи заслужено, чи не заслужено, чи як там, але вони вже в історії. І пам'ять їхня буде. Поки ми будемо пам'ятати, поки вони будуть з нами. Дякую. Може, запитання якісь?